Не секрет, що для багатьох Великдень – це паски яйця, і цікаво те, що випікаються паски тільки один раз на рік. Звідки ж взялася ця традиція? Одним із найулюбленіших культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали паски формою, що нагадує чоловічі фалоси, звані пасками, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після все сімейство мало з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладену яйцями заради родючості землі, худоби, птахів і людей. Нам потрібно знати, що Пасха не є християнським символом і більше того, це ідоложертвене приношення, що суворо заборонено у християнстві. Істинний біблійний Великдень не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Великодня починається з давніх часів, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Великодня, коли здійснився вихід, Бог наказав заколоти великодніх агнців і мазати кров'ю двірки дверей, і була кров знаменням на домівках. Ангел-губитель побачив кров і пройшов повз. Тоді моторошна трагедія вибухнула там, де не було пасхального агнця. У кожен дім увійшли смерть і прокляття, скрізь були мертві від будинку фараона до будинку раба, а народ Божий здійснив Великдень, перехід із смерті в життя, із рабства в свободу, з проклятого життя в благословенне. Господь повелів їм щорічно здійснювати Великдень на згадку про звільнення з рабства. Минуло близько півтори тисячі років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зціляв хворих, прощав гріхи, але люди відмовилися від невинного і святого Христа. У Великоднє свято віддали його на розп'яття. Ісус – це Агнець Божий, Він узяв на себе всі прокляття і хвороби світу, помер за гріхи всього людства, зійшов у пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті та воскрес із мертвих. Христос – Пасха наша, Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті до життя, від прокляття до благословення. Тому, коли, тому, коли ми святкуємо Великдень негідно і не роздумуємо про істинне значення Великодня, то ми винні проти тіла, проти тіла і крові Господньої. Про це попереджають святи, святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало помирають. Справжній Великдень або вечеря, вечеря Господня – це спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, і пекла і диявола. Нам потрібен Христос, Великдень, не раз на рік, а постійно. Він є шлях, істина і життя. І нам потрібно любити Бога більше за всякі традиції, перекази і ритуали.